Звати Олена, я її особлива мама, особливого синочка. І ось у мене є такі чудові картки з глибокими і життєвими запитаннями. Давайте по черзі одне запитаннячко. Давайте, як вас звати?
Віталій.
Віталій, дуже приємно.
Так, запитання.
Давайте. Читайте, так.
Продовжить вислів, якби вам тяжко не було, ви. Як би вам тяжко не було, ви завжди будете знаходити собі сили йти далі.
Супер, класно. Я теж так завжди говорю. Давайте, як вас звати?
Анастасія.
Анастасія, давайте ви. Так, вибирайте. Той колір, який вам пасує, чи хочеться, подобається.
Якби ви виграли 1 мільйон доларів, на що б ви його витратили?
Угу.
Напевно, на подорожі. Мені здається, так, це був би найкращий би вклад в своє майбутнє, і було б що і дітям розказати, і самим побачити світ.
І в розвиток, ні?
Ну і так само в розвиток, і в саморозвиток, і в освіту, це, певно, насамперед. Так.
Так. Ну, я вам дуже дякую. Гарної днини, без болі в тілі, щоб ви були здорові, щасливі, успішні, і все у вас було якнайкраще. Всього гарного дня, до побачення.